Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Так, дивимось. Ох-ох-ох, до вас як все спішить щось. Тут якась таємниця, дівчата, скоро відкриється, але ви відчуваєте це інтуїтивно. Карти упали, я буду вам розказувати те, що я бачу. До вас йде десятка чаш, щастя в коханні. Це коли вас кохають так, як ви це уявляєте, як ви того хочете. Ви про це отримаєте повідомлення, про це кохання. І ви знаєте, тут є людина, яка хоче вас отримати. Він егоїстичний, він хоче вас отримати через те, що така жінка потрібна мені самому. Він розуміє, що ще трішки часу і вас заберуть, уведуть, украдуть, і так спасуть, і таке все інше. Цей чоловік зараз один по ієрофанту, тобто він наодинці сам собою, медитує, можливо, пізнає себе, хоче почути себе. І тут дьявол, зайки, дьявол його дуже мучить. Дуже-дуже. Тобто він тут і вас мучить, скажу вам так, як є. Тут, до речі, цей чоловік не спить ночами, у нього докори сумління. Да? Дьявол постарався по повній програмі, він тягне за нитки. І вас, і його. Ну тут що? Тут людина сама винна, він хитрував, маніпулював, обманював, а зараз за це дуже розплачується. Саме зараз у нього період цього усвідомлення. Саме зараз десятка мечів. І коли ви мені пишете, коли ж він повернеться, хто чекає, не чіпайте його. І не дивіться оті розклади, де тарологи дуже розумні в лапках кажуть, продивіться це відео, він проявиться. Ну проявиться він і що? Нічого не зміниться. Дайте йому завершити свій цикл, десятка мечів. Він цей цикл завершить, розумієте? І сам проявиться, а не проявиться скатертю йому дорога. Багато є інших чоловіків, просто ви не знаєте про це. Бо програма у вас стоїть така, що нормальних чоловіків немає, їх дуже багато, я це на 100% знаю. Так, тут, дівчата, він зараз заробляє гроші, він знає, як має якусь справу. Дуже багато про вас він фантазує, не знаю, може він щось курить, а можливо просто у нього така підсвідомість розвинена. Аркан, ми далеко один від одного зараз, дуже далеко. Колесо фортуни, він хоче поновити з вами відносини.